Розвиток громади та допомога Збройним силам України – ось основні теми прес-конференції чи своєрідного звіту перед білоцерківцями про роботу міської ради. Щодо розвитку, варто сказати, що у місті відбувся масштабний форум про виробництво на потужностях індустріального парку «Біла Церква». Місцеві депутати раніше прийняли декілька рішень по підтримці індустріальних парків, це, зокрема, пільги на сплату земельного податку. Як кажуть в міськраді, це своєрідна інвестиція, адже вкладені кошти повернуться у бюджет у вигляді податків.
Чим швидше запрацює цей весь бізнес, тим швидше ми отримаємо віддачу від цього бізнесу. Ми маємо в громаді дуже багато викликів і зрозуміло, що на всі ті виклики потрібні кошти. Тому пріоритетним є завдання – це розвитку наших підприємств, розвитку економіки в нашому місті. Ми з свого боку створюємо сприятливі умови, і це було на цьому форумі відзначено як кращий приклад, тому що в державі зареєстровано там більше 100 індустріальних парків, а фактично з них працюють одиниці. І Біла Церква – це один із самих потужних індустріальних парків, який активно розвивається.
Що стосується підтримки Збройних сил, тут коштом платників податків були профінансовані закупівлі різної допомоги. Найсуттєвіша – це автомобілі та, звичайно, дрони від розвідувальних до ударних.
І саме за запитами військових частин, які сьогодні дислоковані в Білій Церкві, допомога станом на сьогодні складає 18,3 мільйона гривень. Зрозуміло, ми працюємо далі, опрацьовуємо запити, зараз також тривають тендерні процедури закупівлі. І я думаю, що ближнім часом це також допомога збільшиться.
Також було зазначено, що більше 7,5 мільйонів гривень було виплачено за програмою підтримки мобілізованих. Таку допомогу отримали 657 осіб. Дмитро Ніжельський, Станіслав Мелішенко. Новини, телеканал «Крокус».